Долучаємо до нашої розмови Олексія Кучеренка, народного депутата України, Батьківщина, міністра з питань житлового Ж К Г України дві тисячі сьомого - дві тисячі десятого років, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та Ж К Г. Пане Олексію, доброго вечора. Ви нас чуєте.
Вітаю, добрий вечір, добрий вечір колегам, ведучим, львів'янам, всім, хто дивиться.
Слава Україні! Ну, почнемо з Запорізької атомної електростанції. Яке, на ваш погляд, там може бути рішення? Тому що, ну, я потім і у наших військових експертів в студії обов'язково запитаюся, тому що, ну, якимось військовим чином, мені здається, доволі складно цю ситуацію розрулити, ну, бо це неймовірно небезпечно, так? Як ситуація може розвиватися і що може зробити МАГАТЕ? Чи МАГАТЕ – це, знову ж таки, ще одна міжнародна інституція, яка в умовах війни, на жаль, не є вкрай ефективною?
Я з вами погоджуюсь, що ви, ну, військовий, військовий спосіб щось там влаштовувати баталію на території або навколо Запорізької станції, ну я такий сценарій не розглядаю. І про МАГАТЕ, ну, колеги поговорили, я навіть не хочу час гаяти, поясню зараз чому. А що ви очікували від МАГАТЕ? Колеги, от колеги, там і Тарас, і пан Олег Синютка, я відверто кажу, ну а що вони мали зробити? Ну вони виконують свої шоу, якусь там місію в рамках своєї компетенції. Давайте ми не наслідки розглядати, а причини. От я як розумію ситуацію. У Путіна провалився план воєнних, так би мовити, захоплення і воєнно-політичного, називаємо так, захоплення України. Він провалився три дні, ми бачимо, що, е, у що перетворилося на сьогодні. В нього є воєнна зброя, військова зброя, це зрозуміло, ракети, армія, гармати, м'ясо гарматне. Але зрозуміло, що в нього є ресурсне і енергетична зброя. І зараз, по суті, ми вступаємо в фазу енергетичної війни як частини цієї агресії. Ну ні в кого ж немає сумнівів, що головна мета Путіна – це вивести ЗАЕС в будь-який спосіб з енергобалансу України. Да? Ні в кого ж немає такої мети. Ну не випадково ж вони через Крим е, зайшли і під не тільки ж Херсон там була їх мета, вони ж взяли Каховку і взяли одразу через мою Василівку, де я був депутатом свого часу, це мій округ, і Енергодар, і Дніпрорудний. І вони вийшли і захопили практично без опіру, давайте будемо реально відвертими, вони захопили Запорізьку атомну станцію, найпотужнішу атомну станцію в Європі. Як вона складає в енергобалансі України ну, дуже вагомий, ключовий, так би мовити, ну, вагу займає сьогодні. І в будь-який спосіб, не випадково п'ять-чотири дні тому із Сполучених Штатів Америки, я розумію, така вимушена, поки на пів офіційному рівні, порада така до нас звернулася, що а ви не розглядаєте, щоб краще, щоб реактори були в холодному резерві, розумієте?
Тобто, щоб вони не працювали на енергосистему України або дизель-генераторами, або через сусідню Запорозьку станцію, просто щоб через жвавлення внутрішні потреби їх забезпечувалося, щоб не було загрози ядерного вибуху, але щоб їх не, не генерували вони електроенергію, щоб вона не потрапляла в енергосистему України. На Крим я не розглядаю, бо ми не дамо їм на Крим. Ви розумієте, наскільки ми сьогодні володіємо високоточною зброєю, і вони ту ми розуміємо, які там лепи, які підстанції, в Джанкої в тому числі. Тому ми їм не дамо, і вони не хочуть нам дати, щоб вона була в енергобалансі України. Оце ключова мета Путіна, в мене немає сумніву, бо зима і енергетична атака зимою – це його сьогодні найголовніша зброя. Треба ж це розуміти. Тепер, от що треба так само розуміти. Ми нещодавно відкрили нормальне вікно в Європу по енергоекспорту. Ми поки що, поки що профіцитна в енергетичному плані держава, і у нас сьогодні зайву цю електроенергію, яка є на сьогодні завдяки падінню споживання, ми дуже вигідно експортуємо. Різниця в ціни на електроенергію у нас в Україні на ринку і в сусідніх країнах шість-вісім разів. І це може покрити дефіцит і фінансовий енергоринку, і не дати, щоб для населення підвищувати тарифи. Якщо Запорізька станція випадає з балансу енергосистеми України, як тільки починається опалювальний сезон, ми стаємо не профіцитною, а дефіцитною в енергетичному плані країною. Тобто ніякого не буде там експорту, а навпаки в резерві буде імпорт. А далі, на жаль, піде песимістичний сценарій проходження зими. Якщо Запорізька станція не в балансі, як тільки пішло опалювальний сезон, починає прискореними темпами спрацьовувати вугілля на наших теплових станціях, в тому числі в вашій Львівській області, в інших, там, де вони поки що працюють. В Запоріжжі не працюють, бо немає вугілля. Вугілля вони не накопять, ну не вони, вибачте, ми, ми, Україна, наш уряд, все рівно. Там завдання було два і шість десятих мільйони, вони його не накопичують, там різні об'єктивні, суб'єктивні підстави, і вони накопичують максимум один і вісім. Воно спрацьовується на середину січня, все вугілля спрацьовується, і тоді для того, щоб Україна не було перебоїв з електроенергією, треба газом палити наші теплові станції. Вони можуть працювати в режимі вугілля і газ, і мазут там як резервна, але мазута немає. І оце найгірший для нас сценарій, саме чому нам треба мати стратегічний запас газу. От те, про що волає Вітренко, тільки він волає про п'ять мільярдів, категорично не погоджуюсь, два-два з половиною мільярди кубів – це резерв газу для наших станцій, щоб ми не потрапили в блекаут енергетичний. І от, до речі, у вас у Львові, я сьогодні із паном Садовим розмовляв, і заступницею Маруняк. Не випадково місцева влада сьогодні готує львів'ян до цього надзвичайного режиму, коли вони готують індивідуальні теплові пункти обогріву, обогріву, да, такого, це буржуйки, назвемо так, десять з половиною тисяч вони разом з О С Б Б, з керуючими, з управляючими компаніями в під'їздах вони відкривають там. Я, ну так, можу сказати, що може це дійсно має рацію, що таке на, для надзвичайної ситуації, коли може не бути ні тепла, ні електрики, певні моменти, певний період часу, оце такі пункти і держава, і місцева влада має готуватися. Ми мусимо до цього готуватися, бо сьогодні по всій Європі до цього готуються. Європейські уряди звернулися до європейців і кажуть, готуйтеся, у вас буде на п'ятнадцять відсотків менше газу, електрики, ми будемо вам операцію прикрути. Та навіть у Франції попередили, що можуть бути перебої з електроенергії і відключення е, бюджетної сфери у зв'язку з тим, що в них не вистачає електроенергії. І я в цій ситуації тільки прошу владу одне: нормальна, правдива, чесна розмова, не валідол Арестовича за два-три тижні закінчимо війну. Не треба цей валідол вже. Людей, Україну треба чесною, відвертою розмовою, власними діями професійними готувати до того, що це буде дійсно надзвичайна зима. Але не катастрофічна. Повірте мені, я розумію, що можуть бути перебої, але я не бачу передумов до такого суцільного катастрофи і лідникового періоду. Ось моя оцінка.
Пане Кучеренко, а що буде з ціною на пальне в Україні?
Не чіпаємо все, це не розглядається, ніяких підстав для того, щоб чіпати ціну на газ і ціну на електроенергію для населення в першу чергу немає.
Тому що
Бо звертаю вашу увагу, прості банальні речі. Ми як видобували дев'ятнадцять мільярдів кубів газу, так і видобуваємо дев'ятнадцять мільярдів кубів газу. Але якщо ми раніше споживали двадцять шість з половиною мільярдів, зараз на сорок відсотків впало споживання, і ми споживаємо вісімнадцять-вісімнадцять з половиною. Тобто український газ повністю покриває споживання. Тому ціна на газ – це не питання, як Вітренко хоче нам продати імпортного паритету, ось цих божевільних цін. Це внутрішнє українське питання формування ціни на газ. І я колег-депутатів і пана Бутенка, Синютку і інших закликаю. Нам треба негайно питання ренти божевільної е, вирішити, бо вони прив'язали її до імпортного паритету і видобування падає у нас газу зараз. Нам треба повернути ренту до нормальних українських цін, буде власний український видобуток, газу вистачить і регулювати ціну на газ ми не будемо з європейцями і на їх ринках. Вони самі не знають, що із своїми ринками робити зараз. Ми будемо в Україні регулювати. Для населення ніяких підстав підвищення ціни на газ не існує, бо газ який видобуває Укргазвидобування, державна компанія, покриває потреби населення і теплокомуненерго. А ось чому Вітренко на посаді? Ось це питання номер один. Ось це питання треба задавати владі, бо це є головна загроза енергобезпеці України і проходженню опалювального сезону. Повірте мені, я знаю, про що я кажу.
Тобто цей законопроект, який прийняли за основу про повернення акцизів на паливо, він не вплине на газ і на бензин.
Це не паливо. Це, дивіться, паливо це окремо.
Це угу. Треба просто роз'яснити людям, тому що це теж якби питання, яке виникає.
Дивіться, ціна на бензин всіх турбує. Я вам чесно скажу, слава Богу, що в мене була, був електромобіль, який я купив, бо я останній раз дізелем заправився, подивився на чек цей, все, я поставив його, я буду на, на електричці їздити. Але це ті, хто можуть на цьому їздити. Я розумію, що ціна на бензин, на диспаливо і на, на газ, автогаз, вона зросла. Вони ввели акциз, в них один аргумент, да, що ціна не зросте. Да вона до того зросла, її опускати треба, бо у людей середній чек сьогодні на заправці, я поцікавився, п'ять літрів заправляють, розумієте? п'ять літрів – це середній чек. Тобто це пониження ділової активності, пони... а люди мають гроші якось заробляти, вони ж виживати якось можуть. Це тому я вважаю, що акциз на паливо – це помилка, повернення. Але головне – рента на видобуток газу. Нинішня система ренти на видобуток газу, вона там божевільна. Це п'ятдесят гривень треба заплатити при ціні на газ сорок. І тому наші газовидобувні компанії скорочують видобуток сьогодні. Оце божевілля, розумієте? І це політика Нафтогазу, конкретно Вітренка, конкретно Мінекономіки, конкретно, на жаль, пана Гетманцева. Цю помилку негайно, учора треба було виправляти, щоб нам вистачило газу для населення, для обогріву і для теплокомуненерго, для тепла. Ось ключове завдання проходження опалювального сезону.